Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми продовжуємо грати в Dawn of Man. Минулого разу я завершила перший сценарій. Так, давайте, ось цей світанок континенту. Як ви бачите, я навіть почала це все робити на важкому рівні. Я хочу зробити декілька досягнень і, звісно, що завершити світанок континенту. У мене в планах спершу зробити 100 населення в палеоліті, потім зробити досягнення з кам'яною добою, ну і потім я просто допройду це все на важкому рівні. А ми будемо починати північні землі. Якщо ви не бачили моє попереднє проходження світанку континенту, посилання буде внизу, або ви можете перейти по карті, обов'язково подивіться. Ну, давайте починати. Північні землі. Що воно таке? Так, розбудуйте ваше поселення у суворому середовищі. В північних регіонах довгі зими, короткі літа та недостатність ресурсів зробили виживання набагато складнішим, тому лише найрішучіші могли вижити. Ми почнемо з нормального, тому що я не знаю, що мене тут чекає. У нас є тут декілька варіантів, я навіть не знаю, біля озера, озера Близнюки, Північна ріка. Я або отут скупчення гір мене цікавить, бо я бачу, тут річка так розділяється, або все ж таки озера, і у нас три озера відносно неподалік буде. Так, це у нас поселення розпочнуть з невеликою кількістю кочівники з додатковою кількістю ресурсів. Отже, ви зможете вибрати місце для вашого поселення. Давайте просто поселення. Необмежені збереження. А, от так. Ну, давайте починати. А що? Зараз будемо намагатися згадати все, чому мене не вчили, коли я проходила світанок континенту. Я буду підглядати, звісно, що до тих відео, читати коментарі, але ви завжди можете написати мені внизу, тому що це все ж таки трошки важчий рівень складності, тому, можливо, тут є деякі нюанси. Дещо мені писали про те, що на легкому рівні можна робити, але якщо в мене буде важкий, то треба трошки по-іншому. Тому я буду піддивлятися туди. А взагалі, поки оце воно вантажиться, я так провтикала момент. Я забула, що воно може автоматично зберігатися. Відійшла на пару хвилиночок. Мені треба накопичити 100 людей. У мене було, накопичилось там вже 50 з чимось було, 52 чи щось таке. Я відійшла, у мене накопичилось 58 людей, але вони припинили полювати, риба вся закінчилася, настала зима. І поки я відправляла їх самостійно іти полювати, у мене помирали від голоду, захворіли, помирали від хвороб. Отже, я залишилася з 47 людьми з низьким добробутом. Прийшлося це все відновлювати, але Це буде наука на те, що навіть якщо я відходжу на декілька хвилиночок, треба ставити паузу. Тому давайте тепер починати. Подивимось. Так, стоп, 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 стоп. А можна мені паузу? Будь ласочка. О, пауза наче є. До речі, нам дають 6 людей, а не 7. Ви бачите? Бачите, бачите. Так, озеро. Знаєте, що мені здається? Я знаю цей регіон. Ні, чи не знаю цей регіон. Він дуже подібно виглядає до того регіону. Чи, можливо, якось... А ну, чекайте, а якщо я трошки по-іншому покручусь? Ні, все ж таки це інше. Дуже-дуже схоже на той, який був в челенджі у мене, де треба було 50 людей. Чекаєте? А що, пауза не ставиться? Зупинити ставиться, все. Так, а нам дали, дивіться, нам дали намети лише, і ремісника немає. Тому першим ділом нам треба одразу поставити ще ремісника, щоб воно будувалося. Так, це у нас є ремісник. Нам треба піти пополювати. Давайте просто поставимо якраз. Мені б ще сушарку. Давайте так одразу, що сушарки ще поставимо дві. І склад нам взагалі-то теж треба, але в першу чергу ремісник. І потім я самостійно поставлю цю склад намет. Так, хто у мене без діла стоїть? А, і зони ж мені треба. О, Боже, зараз буде тут прям дуже-дуже весело. Так, зона палиці отут є. Кремінь. Скажіть, що ви десь неподалік. Ну, це є кремінь у мене. Так, а ну-ка. Ви не хочете сходити мені вполювати оцього муфлончика? Так, давайте ви вполюєте. О, у нас вже навантаження 100, а мені ще треба побудувати намети просто. Мені треба багато полювати. Що ж мені зробити? Мало їжі, немає пального. Пальне зараз беруть палиці. Я сподіваюся, ви можете його вбити? О, вбили. Розвертайся назад. А, у нього немає чим його різати. А ну, йди сюди, ріж. Треба розділити. Так, добре. І що? А, палиці. Палиці ще не назбирали. Блукає. А чого ти блукаєш? Іди збирай. У нас немає пального. Так, а діти? Де діти у мене? Чим діти зайняті? Ти доросла. Ти копаєш? Ти що робиш? Ти блукаєш? І ти палиці збирай. Я так розумію, мені треба зараз їх буде направляти. Оце що хто робить. У нас немає кременю. Я знаю, що немає кременю. Давайте. Так, навантаження у нас сильно високе вже. Це погано. Перше, з чого ми почнемо, ми зробимо пращі, щоб ми могли полювати нормально. Мабуть, якщо я не помиляюсь, то треба це спершу. Потім Ми, мабуть... А що ми? Кістяну зброю, можливо, треба краще. Хоча сушка їжі, вона треба. Дуже треба. Щоб вони могли довше зберігати м'ясо, рибу і так далі. Бо у нас, от, до речі, зима. Ми починаємо з зими. У нас довгі зими. Клас. Так, у вас же теплий одяг є? Є. А ну, давайте ми вас пришвидшимо. Щось ви дуже повільно все робите, якщо чесно. О, дивіться, скільки у нас тут. І серед вас є десь муфлон. Так, хто без діла сидить? Ти що робиш? Ага, у тебе немає чим питися. О, жіночко, а ну йди сюди. Вона, правда, одна. Зараз він буде тікати. А, нормально. А куди ти? А ну, назад іди. Іди і розділи його. Дивіться, які у нас ягоди є. Звідкіля. Так, ну що, палиці взагалі-то є. Ну, принесіть палиці. О, нарешті. Зараз нам збудують це. А, хоча, в принципі, вони то будують, ми можемо одразу вже склад ставити. Давайте отут так поближче ставимо. Все у нас буде близенько. А, до речі, знаєте, чого не вистачає? Це ж взагалі нічого. Мені ще й треба склад для деревини та каміння поставити. Давайте от сюди, а тут у нас ще хатинки будуть потім. Так, в першу чергу склад тепер. Що у нас? Шкура, сира. А мені треба сушарки. Давайте хоча б одну, щоб вони мені зробили. І знаєте, що ще важливо зробити на початку? Налаштувати ліміти. Риба багато, багато треба. Хай буде, краще багато. Ми одразу поставимо ліміт на одяг, щоб воно більше було нам. Ось так. Палиці теж більше, кремінь. Давайте 20. Камінь нам не сильно прям треба, але хай буде. Оце ось так. Палиці давайте навіть, ну, 50, може, забагато. Це 30. Тепер ось це сокири. Нам по факту не так і багато сокир треба. Поки що ми взагалі не будемо рибалити, тому так, списи, ножі хай буде по 100 поки що. Серпи в майбутньому налаштуємо, потім це все краще, хай буде 50. Так, і все інше, начебто, можемо поки що так залишити, а там будемо дивитися. Немає місця у сховищі, та я знаю, що немає, ну що я можу зробити? Ви мені ще не збудували ось це. Треба підвищити його пріоритетність. Так, перша споруда є О, тоді ми ставимо одразу, щоб нам виготовляли це все постійно.
І знаєте, що мені тепер цікаво? Так, нехай вони, у них завдання є, дуже високе навантаження, вибачте, вас просто мало, я нічим вам не можу допомогти. Зробіть нарешті мені тут, що ви палиці сюди таскаєте? Чекайте. Та не сюди палиці таскати. От, сушарка, сушарка, вона найлегше робиться. Ай, що ж ви так мене підводите? Ну добре, хай вони поки що будують, а ми подивимось, що взагалі у нас тут за етапи. Отримати 5 одиниць в'яленого м'яса та в'яленої риби – це доволі легко можна буде зробити, так що отримати 10 одиниць одягу зі шкур теж, в принципі. Розблокувати всі неолітичні сільськогосподарські рослини. Неолітичні – це у нас через одну епоху, ось ці три треба У нас немає пального, та ну... А ну, а де в мене зона тут? Давайте більше людей, дві людини, бо щось вони дуже якось погано все збирають. Жінко, а, ти майстриш у мене. Повертаємось далі. Побудувати кам'яне коло. Окей, добре. Винайти всі технології. О, тобто нам до кінця прям обов'язково треба дійти. Вижити 5 років. Окей, це воно самостійно зробиться. А оце вже цікаво. Вполювати мамонта, еласмотерія і вівцебика. Ми це маємо зробити до мідної доби. Це я пам'ятаю. Так, а як нам подивитися? Ось це, здається. Боже, я навіть забула. Так, мамонти у нас водяться. А де оцей, ось він, вівцебик? А де еласмоторій? Господи, як ти виглядаєш взагалі? Ти хто? Я знаю, що він десь є. А, ось він. Ось вони. Тобто нам треба це все зробити доволі швидко. Коли у нас буде, можливо, знаєте, людей 20, ми спробуємо вполювати піти когось. Було б в ідеалі винайти, щоб, знаєте, так небагато їх було. А, ось, до речі, у нас еласмотерій. До речі, він один. Я не думаю, що оця малеча на нас буде кидатися, тому, сподіваюсь, вони так і далі будуть ходити поряд з нами. Потім мати 10 овець одночасно. Та легко. У мене було і більше, тому я думаю, це не проблема. Розблокувати пивоваріння теж з тим рахунком, що ми маємо відкрити всі технології. Ну, по-любому ми пивоваріння відкриємо. Побудувати 30 круглих будинків та досягти популяції 150 людей. Ми це робили теж, так що ми це зробимо без проблем. Знаєте, в чому прикол? Якби я знала, що мені оце тут треба обов'язково це робити, а мені в минулому теж же треба було 150. Ні, тоді все. Та думка вже не в пріоритеті. Так, і що, ви мені взагалі збираєтеся палиці нести?
Отримано палиці 10. Я дуже рада, що ми отримали їх. А можна якось трошечки швидше? Мені треба склад намета, після цього мені ще треба взагалі-то намет побудувати просто, щоб у мене люди могли нові приїхати або народитись. А що у нас по людям взагалі? У нас одна літня людина, троє дорослих і двоє дітей. Клас. Дуже круто. Так, їжа поки що для них є. Пального немає, боже. Ну, принесіть його сюди як-небудь вже. Є у нас пальне, ви ж палиці не дарма збираєте. Кремінь, ви збирали весь кремінь. Так. Я не хочу їх далеко кудись відправляти. Ну, у нас є отут кремінь. Ой, до речі, дивіться, коники прийшли. Але ми не можемо ось це визбирувати. Так, це у нас камінь. Камінь, камінь. А що ж у мене? У мене зовсім все... Ну, це задалеко ходити. Знаєте що? Якщо це суворіше, я просто взимку не хочу їх далеко відправляти, бо якщо у них впаде температура, то вони помруть, скоріш за все. А я такої помилки не хочу припускатися поки що. Кремінь мені для чого треба? В першу чергу для рубила. Поки що у нас є 9 шматочків, тому я думаю, ми якось переживемо. Ми, мабуть, перший час будемо з кістяними всіми цими кістяною зброєю ходити. А от кремінну якось згодом почнемо, коли ми відкриємо шахти кремінні. А це аж в неоліті. Ну, буває, буває, добре. О, нарешті вони мені сушарку доробили. Так, а ну давайте вішайте шкіру. Мені треба ще сюди дві шкури якраз. От. І оце давайте. Палиць у вас мало чи що? Повісьте, будь ласочка, сюди вже шкуру. Чим ви зайняті? А, палиці збирають, будують. Давайте вже якось швидше. Трошечки. Поки вони там щось роблять, ми можемо щось розблокувати. Я починаю з пращі. І ми її не почнемо робити, бо нам там потрібна шкура. Нащо я її розблокувала, ніхто не скаже мені. Добре. Окей, окей. Наступним треба було сушарку, мабуть, розблокувати. Ну, вже як є. Добре. Це мій такий початок буде. Ось трошечки у нас розбудувалося. Склад намет нарешті готовий. Я побудувала ще одну сушарку, бо щось мені замало вони сушать. І зараз почну більше полювати, як тільки у них навантаження оце трошечки спаде. Ще один намет, щоб у нас могли люди приїхати, бо дуже потрібні люди, ну не вистачає, дивіться їхнє навантаження. Я ще трошки вполювала звірів, але мені не подобається оця печерна гієна, якщо чесно.
Тому, де у мене троє дорослих, а ну йдіть сюди і вбийте мені оцю гієну, щоб вона не заважала мені розділити коня потім. Зараз подивимось. А, де ви тут йдете? А, ти спати хочеш, чорт. Я сподіваюся, ти впораєшся з цим і підеш першим спати. А куди ти тікаєш? А, це старий, типу. Що? І що? Що він старий? Я щось не зрозуміла. Куди ти? Все, не треба, не тікай. Іди додому давай. Іди спати. Без проблем. А ти куди йдеш? Ти йдеш сюди, мабуть. Розділувати нам треба. Шкода, я думала гієну вбити. О, чекайте. Так, ну ви не занадто близько до нас, тому я поки що не буду сильно перейматися вами. Але ми будемо слідкувати за оцими всіми хижаками. Так, отримано сире м'ясо. О, це значить, що ми... Давайте сушарку. Мені дуже треба сушарка. Щоб воно довше могло зберігатися. Тому ми поставимо одразу 1, 2, ось так тут поряд. Скільки? Ого, скільки палець треба. Ну, 9 у мене є, я думаю, зараз вони дозбирають. Іди спати. І ми почнемо сушити м'ясо і рибу, можливо, треба більше риби зловити. І ми навіть зможемо зробити перший етап, я думаю, ось цей. Запаси протеїну. Та ти що? Поки у мене люди полюють, я їх відправила там на купу робіт. Я тільки помітила, що у нас літо взагалі-то. І нам дуже треба накопичити було побільше всього, але я запізно це побачила. І в мене тут поряд і фрукти, і ягоди є. Тому, ну, якось так. Думаю, ми впораємось, але навантаження у них велике. Проте, у мене ще 5 цих з'явилося. Знаєте, що я дуже хочу? Мені це допомогло взагалі в полюванні. Але це треба аж двічі. Проте. Кістяне знаряддя. Мені здається, нам воно дуже треба, а потім ми займемося дубленням. Тому давайте це спершу. Ми ставимо кістяні списи також робитись. Я все буду робити. Може, колись у нас прийде торговець, <laughs> і ми йому попродаємо дерев'яні всі ці. Зараз подивимось, що у нас тут встигнете. Ви хоч щось мені ще дозбирати тут трошечки. А ти хто ходиш тут? А, ти вівцебик. До речі, а скільки вас тут поряд? Слухайте, ну так хочеться прям. А де ще люди є? Мої люди є тут? Літня жінка, ти прям дуже погано так відчуваєш себе. Це дитина. А де дорослі ділись? Так, один. Добре, чекайте. Чекайте, як там подивитися? Двоє літніх, ну, 4 дорослих у мене має бути. Ви де?
Ну, вівцебик так стоїть, і ще й він помаранчевий. Тобто, в теорії 4 людей має вистачити. Якщо я ведмідя вже вбила, червоного, 3 людьми, і я вбила гієну, то чому ні? Так, каштани, вони можуть збирати. Тому. Де в мене люди? Ти хочеш їсти. Я розумію, що ти хочеш їсти. А, цей спати хоче. Зараз я прогавлю свій шанс, мабуть. А давайте я зроблю збереження. І ми спробуємо з двома оцими. Ану, йди сюди. Я дуже сподіваюся, що ви зможете його вбити. Будь ласочка. Ану, ну-ну. Він нападає. О, ми впорались. Ми впорались. І ми запаси м'яса зробили собі. У мене все ще навантаження дуже велике. Дивіться, як лохина гарно виглядає. Я до цього просто не звертала сильно на неї увагу. Ну, бачила кущики, але що це була саме лохина, я чомусь не звертала увагу. Гарно виглядає. Так, каштани у нас теж збирають. У нас дуже багато навантаження. А люди досі не приходять. Я не розумію, чому. У мене є ось намет. Ще один намет є. Приходьте до мене, будь ласка, в моє поселення. Мені треба хоча б 10 людей, щоб не стільки у них було забагато завдань, що вони не знають, що робити. Торговець прибув. Чекайте. Чекайте. Так, прибув торговець. Це добре. Це добре. Але що мені йому продавати, я не знаю. От зараз у нього низька комісія. Поліно мені не треба. Танін, звісно, знадобиться, коли буде дублення, але буде весна, я думаю, до весни я назбираю поінти і відкрию собі самостійно. Шкура. Ну, вони насушать, у мене сира шкура є. Мені немає просто, що йому зараз виготовляти. У мене і палець мало, і кісток не прям... Ну, кістки, добре, є, але, до речі, на кістяний спис треба і палиця, і кістки. А на гарпун не треба. Нарешті, нова людина. Дві людини. Боже, які ви лапочки просто. Які ви молодці. Слухайте, ще одна людина у нас може поселитися. Це добре. Але ми одразу, що ми одразу робимо? Правильно, ми ставимо намет ще один. Хай от 9, до речі, 3 людини приєдналося. Оце мені подобається. Так, у нас одразу навантаження не таке критичне, не таке червоне, палає. Це дуже добре. Тому. Мені здається, я для першого етапу вже не нав'ялила м'ясо. А чому? Чому? Ну, тут в'ялиться м'ясо, добре. А ну, давайте хтось у мене ще порибалить трошечки, щоб ми перший етап все ж таки з вами зробили сьогодні. Чекайте, а який етап я розблокувала?
Це третій він горить, але не перший, це не в'ялене м'ясо. Бо у мене риби ще недостатньо. 10 одиниць одягу зі шкур. Я навіть забулася за це. Ну так, точно, точно. Значить, ми сьогодні два етапи зробимо. У мене ще трошки рибки сушиться. Зараз поставлять ще. О, в'ялене м'ясо вже 10 штук є. І риба буде. Знаєте, я вже починаю думати, може варто було почати навіть на складному рівні одразу проходити. Ну, це я так прям забагато вирішила, що я хочу на складному рівні одразу. Наскільки я готова до складного рівня? Не знаю. Але я ж проходила оці челенджі, випробування, типу маленькі, і на складному рівні всі їх виконала. І я почала світанок континенту на складному рівні. В принципі, не критично можна зробити. Якщо за всім слідкувати, все налаштовувати, то в теорії можна зробити. У мене там було два напади рейдерів вже, вони ж не одразу починають нападати. В принципі, ми відбилися, лише один раз у мене літня людина одна померла. От. Ну, ми вже почали на такому рівні. Попереду у нас ще один там в майбутньому, третій сценарій, я теж хочу його пройти. Мені подобається цей. Мені подобається місцевість, це трошечки як урізноманітнює. Я вже була біля озера, коли робила якраз таки одне з випробувань на 50 людей в поселенні, тому непогано. Мені подобається, що поряд у мене є їжі багато, от саме фрукти, ось такого, що влітку вони можуть цим всім харчуватися. Взимку ось є у нас одразу прям дуже близько берег. Вони можуть тут, у нас можуть тут коники гуляти, тому це добре. Хижаки теж є, але вони не дуже близько до нас підходять. Це мене дуже тішить насправді. Тому подивимось, як ми будемо розвиватися далі. Так, а поки я дивлюся, як ми будемо розвиватися далі, у мене вже поінти назбиралися, тому давайте дублення відкриємо, а потім у нас будуть собаки. Так, дублення розблоковано, це все дуже добре. Тому, мабуть, я одразу поставлю оце, щоб у мене танін збирали. Давайте прям дуже близько до нашої бази, табору, як би це назвати. І ми... Що ми будемо? Легкий одяг. Ну так, хай вони потім це все поступово роблять. Взагалі треба почати, щоб вони і пращу мені вже все ж таки робили, бо це для полювання буде краще ж. Де у нас це одна зірочка? Ну, кістяний спис теж непогано, типу по дві. Але щоб різноманітне було, тому що тут одні ресурси треба, тут інші. Тому хай буде так поки що. А що це у вас? Навантаження маленьке? Вам немає чим зайнятися? А що там у нас по рибці моїй прекрасній?
Так, ось він, наш етап. Розблоковано. Все. Ми 2 пункти відкрили. Це, мабуть, найлегше, що можна зробити. Звісно, потім ми зможемо далі орієнтуватися, але прям сильно у нас, бачите, наступне, що ми можемо скоріш за все зробити, це вижити 5 років. Це вже 2 роки, воно самостійно зробиться. Можливо, ми за наступним разом ще вполюємо мамонта або еласмотерія. Тут еласмотерія десь поряд бігала, мамонтів я ще не бачила. Але взагалі моя перша мета буде розбудувати це все, щоб у мене достатньо виготовлялося всіх предметів, щоб у мене було більше людей, мені треба. Я хотіла би десь штук 20 на наступний раз, щоб у мене було їх. Сподіваюсь, так і буде. Але, знаєте, оце кожен раз я така, хоча б 30 було, у мене вони будуть помирати, хвороби, все що завгодно, але 30 я не отримую. Тому не будемо сильно загадувати, ми просто будемо поступово розвиватися. Тому пишіть в коментарях ваші поради, що ви думаєте, чи проходили ви цей сценарій, чи подобається він вам. І також не забудьте поставити лайк, я всім дуже вдячна за перегляди. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!